За протиправне використання податкових пільг проводилось досудове слідство, в ході якого неодноразово викликались на допит директор товариства «Видавнича група «Експрес» Починок Ігор Петрович та бувший головний бухгалтер Вей Андрій Богданович. Однак, незважаючи на неодноразові виклики телефонограмою двадцять дев'ятого нуль третього десятого, першого нуль четвертого десятого та повістками першого нуль четвертого десятого та сьомого нуль четвертого десятого Починок та Вей для дачі показів не з'являлися та про поважні причини неявки не повідомляли, а використавши статус журналіста, створили обставини, з приводу яких ми сьогодні з вами зібралися. Що стосується останніх подій, що набули розголосу редакцією газети «Експрес», мною видано наказ Д П А у Львівській області від чотирнадцятого квітня дві тисячі десятого року номер сто вісімдесят про проведення службового розслідування обставин, пов'язаних з поведінкою старшого слідчого з особливо важливих справ слідчого відділу управління податкової міліції у Львівській області підполковника податкової міліції Мельника В Я, уповноваженого відділу податкової міліції Д П І у Городоцькому районі майора податкової міліції Маца Р В утворено відповідну комісію. Крім цього, листом від чотирнадцятого нуль четвертого дві тисячі десятого року я звернувся до прокурора Львівської області Баганця Олексія Васильовича з проханням провести перевірку дій працівників податкової міліції. Думаю, що після завершення роботи комісії та розслідування даних фактів, а також висновків основно-, обласної прокуратури, нам треба було б зустрітися ще один раз. Для того, щоб вже маючи оці-, оцінку ситуації з юридичної точки зору, спробувати, я не кажу поставити крапку, але, е, якесь багатоточе і продовжити нашу співпрацю. Я сьогодні умисно до завершення, е, слідчих дій і, е, роботи нашої комісії хочу уникнути правових оцінок даного факту. Тому що, мабуть, я на це і не маю права. В той же час є певні, е, моральні аспекти, яким, е, з моєї точки зору, я не хочу говорити сьогодні про протилежну сторону, але повинні відповідати і працівники податкової служби.